Всім привіт! чотирнадцяте вересня. Сьогодні поговоримо про ось ті метелики, що літали, про гусінь. Ось вона. І про білокрилку. Її небагато, але воно є. І так, сьогодні пройдемося по ось цій капусті. Це наша четверта теплиця. Пройдемося по білокачанній парл і по пекіночці Монако. І там воно, дивіться, літає. Коротше, ці метелики — це просто капець якийсь. Сьогодні їх небагато. Ну, вчора ця теплиця і, ну, майже всі теплиці, там, де росте капуста, її було, їх було дуже багато, цих метеликів. Тому це просто жах для капусти. Я не знаю, як їх називають, там капустянка чи як, коротше, не знаю. Але після тих метеликів появляється ось така гусінь. Коротше, я вчора обробив всі теплиці актоцидом. Я дав двойну дозу, тому що реально трошки підпортили мені капусту. Не всю, ну підпортили. Трішки її так поїло. Ну, тут небагато, знаєте, а в другій тепличці там понад краєм так непогано підпортило. Тому вчора обробив актоцидом по листу, плюс давав ще прилипач. Прилипач на капусту даєте обов'язково, тому що у вас все оте стече десь, о, дивіться, сидить ось гусінь. Ну, вона мертва, вона просто прилипла, да і все. Така в нас капуста на чотирнадцяте вересня. Ну і білокрилка є, але чомусь тільки у другій теплиці. Тут її немає, тут її навіть не було. І я вам скажу, що актоцид їй теж якби поміг, знаєте, так, поклав її. Так що білокрилки немає. Можна сміливо брати, в кого є білокрилка, зараз беріть актоцид і кропіть. Там норма, здається, тридцять на десять, да, ну я давав п'ятдесят на десять. Так що все пропало. Гусінь пропала, білокрилки немає. Але обробляти потрібно, бо попорте вам капусту. Вона і так трішки поїдена. Ну, це не страшно. Це якби не страшно.
Головне, що воно росте. Осінь у нас якби поки що тепла. До речі, оцей баклажан, що залишився, ми його будемо скоро вирізати, тому що вже там нічого немає. Я не знаю, чи з тих цвітків, що там цвіте, бо цвіте він непогано поки що. Цвітків багато. Я не знаю, чи з нього буде щось. Думаю, нічого. Краще посадити редиску. Ось теж так під'їло непогано. Але небагато. Головне вчасно кропить. Я зараз кроплю двічі на тиждень актоцидом, щоб головне не погризло мені, ну, головне серединку. Сам качан. Ось така капуста, це парел, гібридка. Зараз пройдемось по пекіночки. Ось така пекінка. Теж її обробляв. Від медведки давав теж рембекс. І там ще дещо в мене було, сипав, бо медведка є. Класно круте так качан. Непогано. Коротше, буде діло. Реально буде діло. Ми в цьому році раніше посадили, чим в тому році. Але це у четвертій, у третій тепличці пекіночка менше. Ну, якби там топиться, да, то там можна і протопити, якщо буде мороз. Ось така пекінка в нас на сьогодні, на чотирнадцяте вересня. Поїденої небагато, де-не-де там. А так все добре. Поки що давав тільки азотні добрива. Е, можливо, ось з неділі вже буду давати чисто калій. Е, там вже буде далі відео. Що, ну, якби що для цього потрібно. Азоту їй вистачить. Зелену масу ми якби нагнали, листок є, качан круте, все добре. Далі вже будемо давати чисто калійні добрива для того, щоб качан був реально класний і щоб він швидше вже йшов, щоб його швидше крутило.
Тому вже далі відео буде. Ну а поки що на цьому все. Так що такі висновки. Є білокрилка, гусінь. Давайте актоцид. Да і все. Уб'є він у вас все. Так що ось такі, друзі, справи. Коротше, далі буде. Слідкуйте, підписуйтесь. Всім пока.